Добрий день глядачам Ютубу. Слава Україні! Сьогодні хочу показати вам стан другого врожаю на інжирі. Сьогодні в нас 24 листопада. Плодів, як ви бачите, достатньо, але вони усі вже прирещені. Поступово вони опадуть. Кущ цей росте з кінця 90-х років, йому більше 30 років. За весь цей час другий врожай повністю встиг достигнути лише у прошлому році. В остальні роки іноді він частково співав достигнути. Може, якийсь інший сорт, який росте на вулиці і встигає достигнути, але цей, що росте у нас, ні. Ось такий має вигляд наш кущ. Поступово товсті дуже гілки, які не можна пригнути, щоб накрити на зиму, ми вирізаємо, залишаючи менші, які відростають і дають нам врожай. Цей кущ десь більше 3 метрів, десь ну, майже 4 метри, я думаю. Ось такий вигляд має кущ інжиру на 24 листопада 2025 року. Дякую за увагу. Слава Україні!